Виробництво ветпрепаратів, вони, мабуть, що вимагають дуже ретельного підходу, тому що, вибачте, це не для людини, це для тварин в основному. І тварина вам ніколи не скаже, що ой, мені стало легше і мені стало зле. А наскільки сьогодні ветеринарна медицина послуговується вашими препаратами?
В цілому регулювання, яке стосується ветеринарних лікарських засобів, воно є жорстким. Це є один з блоків ветеринарної медицини галузі, але він має свою специфіку, оскільки ті ліки, які ми даємо тварині, від цього залежить, чи буде така тварина вилікувана, чи, а якщо це з точки зору профілактики, чи вона буде убезпечена. І тому це дуже важливо, чим ми лікуємо, яка якість тих препаратів, яка ефективність і важливіше питання – це її безпечність, тому що якщо ми говоримо з точки зору сільськогосподарських тварин, то безпечність ветеринарних препаратів – це один з трьох стовпів, на чому взагалі базується оцінка будь-якого препарату перед тим, як дозволити йому бути на ринку.
Ну, а що дозволяє? Це людина, це спеціалісти, які за, за цим займаються. Хто займається цим питанням?
На сьогодні регулювання у нас побудоване таким чином, що перед тим, як розмістити препарат на ринку, виробник чи то імпортер від імені виробника повинен подати до Держпродспоживслужби заяву і інші документи. І один з таких документів – це досьє, яке містить багато блоків щодо зору ветеринарного препарату, його якості, ефективності, клінічних досліджень, доклінічних досліджень, випробувань, для того, щоб потім фахівці, в нашому випадку Держпродспоживслужба має підпорядкування два інститути контролю, фактично проводиться оцінка препарату на три показники: якість, ефективність і безпечність. Після цього сам контрольний інститут, який проводить таке фахове оцінювання, готує свій висновок, який висновок потім йде до Держпродспоживслужби, але перед тим ще він повинен розглядатися на так званій фармакологічній комісії. І якщо ці рішення не позитивні, це вже є підстава для того, щоб керівник органу Держпродспоживслужби міг підписати рішення про державну реєстрацію.
Які на сьогоднішній день ліки потрібні українським аграріям найбільше? Я знаю про А Ч С. Кажуть, в'єтнамська вакцина допомагає на дев'яносто відсотків. Це вже проведені дослідження в'єтнамськими нашими колегами. А скільки це ефективна вакцина? Чи ще дуже важко дослідити, чи сказати так чи не так, пане Сергію?
Спробую відповісти на це питання. Наразі вакцини такої не існує проти А Ч С. Можливо, це вакцина, котру вони розробляли, але її ефективність на світовому рівні не доведена. Це є факт, оскільки якщо б це відбулося, то вони б як мінімум отримали Нобелівську премію, мабуть. Але є препарати, звичайно, котрі є важливими для сільського господарства. Це в першу чергу вакцини.
оскільки це є профілактика, і той, хто вакцинує, той попереджає захворювання, а той, хто вже лікує, це використовуються антибіотики. Це вже коли тварина захворіла, треба щось робити, щоб ця тварина не вмерла. Тому два напрямки – це вакцини, це номер один в світі за необхідністю. Препарати, які лікують, тобто антибіотики тварин, це на другому місці знаходиться.
Тоді скажіть, будь ласка, а які препарати працюють на перу, на сто відсотків? Їм не потрібно, скажімо, розділяти, як ви тільки що сказали, що от є препарат, який лікує ту чи іншу хворобу. Є такі у нас препарати, вони наші чи вони закордонні?
Тут потрібно відповісти на інше питання. Кожний препарат може лікувати, коли а, в нього є певна сертифікація. Якщо препарат сертифікований, зареєстрований згідно певних вимог, тобто він перевірений в країні, а в кожній країні це свій підрозділ, свій інститут, котрий це перевіряє і робить відповідні висновки. Якщо ця перевірка зроблена, тобто він відповідає певним вимогам, ми можемо довіряти, що цей препарат може лікувати, в залежності від того, яка є проблема.
Ну, от ваша організація займається якими препаратами?
Компанія Biotestlab займається різними препаратами. Ми виробляємо вакцини, а також виробляємо хімфармоти. Це антибіотики, кокцидіостатики, дезінфектанти, вітаміно-мінеральні препарати і так далі. Тобто у нас широка лінійка, у нас складається більше ста тридцяти препаратів на сьогоднішній день. Ми, в принципі, працюємо як на території України, так і за кордоном, вже більше двадцяти країн світу.
І вони працюють з якими тваринами, ваші препарати, якщо так можна сказати? Я так розумію, це птахи, це, мабуть, зін, свині, тобто всі категорії.
Ми спеціалізуємось. Птиця перше місце, оскільки найбільша кількість препаратів для лікування та профілактики птиці. На другому місці у нас свині, третє місце – це велика рогата худоба, і четверте місце – це наші домашні улюбленці, котики та собачки. Також потрібно сказати, що, звичайно, всі препарати можуть використовуватись там для верблюдів, для кіз, але для цього потрібно робити відповідні досліди. Наразі в нашій країні не скрізь можна зустріти верблюдів, навіть у нас там була певна проблема для того, щоб провести досліди і встановити ефективність препарату. Тому ми працюємо з тим, що у нас є в найбільшій кількості в усьому світу. Якщо треба якась певна спеціалізація, препарат може бути використаний, але для цього потрібно провести певні дослідження і отримати відповідний сертифікат.
Пане Василю, скажіть, будь ласка, ось ці незареєстровані контрафактні, я так розумію, продукти, які потрапляють на наш ринок, вони відстежуються, тобто відслідкувати їх можна і покарати таких недобросовісних виробців
Зараз у нас уведений мораторій на контроль, на перевірки. Ну і, власне, це ускладнило взагалі цю проблему. Фактично, виробник, який недобросовісний, який не сплачує податки, і ця продукція не зареєстрована, тобто фактично вона є небезпечна всіх, то нічого не доведено, що воно допомагає тварині, чи можливо шкодить, банально може закласти вже певну суму там гривень на штраф.
Але ж це шкода, величезна шкода державі. Я ж не кажу про бідних тварин, які на сьогоднішній день теж можуть потерпати такої продукції, яку назвати ліками, просто язик не повертається, тому що це можуть бути зовсім не ліки, може бути недокладена діюча речовина, може бути, ну, багато моментів, про які можна говорити і говорити, але це величезна шкода і що зовсім немає ніяких моментів, щоб побороти цю проблему. Треба чекати, коли війна закінчиться.
Не потрібно чекати, коли закінчиться війна. Ми всі ж розуміємо, що руки контролюючого органу, будь-які дії, я маю на увазі, вони повинні бути встановлені законодавством, тобто законом. Ми пішли концептуально, тобто цим шляхом. Ми зараз оновлюємо законодавство. У нас вже на фіналі очікуємо, коли буде вже розгляд законопроекту, який виправив принаймні законодавчо і закриє цю прогалину з точки зору простеженості, з точки зору контролю. Ми підвищили відповідальність для юридичних осіб, ми запровадили певні інструменти, які гарантують, ми оновлюємо реєстр, куди споживач може зайти і побачити набагато більше інформації і звірити, чи ця інформація відповідає тому продукту, який він тримає, наприклад, зараз. Так само ми передбачили доволі багато елементів стосовно ліцензування діяльності. Є теж питання дуже позитивні, оскільки зараз у нас неконтрольований імпорт. Я маю на увазі, що продукція, яка ввозиться, вона не перевіряється. І ми боролися з цим явищем і мали певний спротив з точки зору імпорту, які звикли просто не платити, да, за контроль, оскільки контроль це мається на увазі лабораторні дослідження. Ми зараз відстояли це явище, оскільки щоб звідки би не їхало, споживач повинен бути впевнений, що якщо воно навіть і імпортоване, то воно в Україну, коли потрапляє на полиці, принаймні можна бути впевнений, що воно пройшло певні лабораторні дослідження, які підтверджують, що дійсно ці препарати діють.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, от ви працюєте, я так зрозумів, з іншими ринками, тобто не тільки ж в нашій країні ви випускаєте продукцію і з нею працюєте, за кордоном так само граються із продукцією для тварин, заходять сірі, а то і чорні, ви йдете в білу. І наскільки вам просто зараз в цих умовах працювати?
Все залежить від країни. Країни Африки Працюють, у них своя схема роботи. Туди і по сірому, і по чорному, і по білому завозять. Європейський Союз дуже важко зробити сірі якісь процеси, але в кожній країні є лазейки, як кажуть. Тому ми розуміємо, що в країнах з економікою розвиненою це явище лімітоване. Країни, що розвиваються або не розвинені країни, це явище розповсюджене. Тому, безумовно, возячи продукцію українську, а ми виробляємо тут в Україні, то ми з, з цими проблемами стикаємось, я маю на увазі стосовно ввозу. Також дуже цікаво, що в деяких країнах країна захищає а, локальних гравців. Наприклад, якщо в країну ввозиться амоксицилін, це діюча речовина, антибіотик, в країні є там три чи чотири е, компанії, котрі возять або виробляють цей продукт. Інші, якщо ти хочеш бути п'ятим, потрапити неможливо. Тому основні гравці розподіляються між чотирма гравцями. Це досить цікаво, оскільки, наприклад, в Україні може бути амоксицилінів наразі зареєстровано, я не знаю, здається, п'ятнадцять, а може більше ес ка ю. Ну, в принципі, якщо я хочу завозити, я можу завозити з Китаю, я можу завозити з В'єтнаму, я можу завозити з United States або з інших країн. І це тим самим, з одного боку, для споживача це певна конкуренція вартості, з іншого боку, возиться продукція, яка може бути гірша, ніж та, що вже є. Тому тут, скажімо так, досить неоднозначна відповідь. Але я все ж таки переконаний, якщо в країні є виробники локальні, котрі виробляють певну продукцію, то держава має захищати або давати квоти на ввезення певної продукції, наприклад, того ж амоксициліну з інших країн. Таким чином ми захищаємо локального гравця, виробника.
Тобто, виходить, що п'ятнадцять компаній, які займаються тим чи іншим антибіотиком, можуть конкурувати між собою, але і є межа. Мені здається, є межа, і вона має межитися не ціною, а саме якістю. Наскільки це я правий чи не правий, пане Василю?
Звичайно, якість препарату – це дуже важливо, да, і ключове поряд з безпечністю і ефективністю, і е, воно перевіряється під час державної реєстрації. Тут мова йде з точки зору е, відношення е, держави до, до галузі, бо я вважаю, що галузь – це все ж таки про внутрішнього виробника, а не про імпорт. Регулювання, яке запроваджене в розвинених країнах, воно в цілому захищає внутрішній ринок. І не лише внутрішній ринок тих, хто виробляє ліки, а в цілому тваринництво. З точки зору те, що у нас є, у нас зворотня ситуація. У нас чомусь вважають, що імпорт – це добре, а українське – це погано. Хоча за кордоном, насправді, українське згадують позитивним іміджем.
То от з точки зору українського ринку я би все ж таки радив не використовувати такий підхід, а все ж таки оперувати факти, оскільки на, на сьогодні імпорт не перевіряється, імпорт на це не завжди краще, бо навіть навпаки, да, може бути гірше. У нас українські компанії, вони е, все ж таки намагаються не, не лише працювати як до внутрішнього українського ринку, але й експортувати, все ж таки це зробити в таких складних умовах для того, щоб підприємства розвивалися, і ще крім того, ми всі разом ж об'єднані, щоб запровадити це європейське регулювання. Я вважаю, що українське це якісна продукція, якщо є всі документи, якщо вона зареєстрована, якщо виробники є тут, це є все ж таки запорука того, що якість вона відповідає тій, яка з'явилася.
Ну, от <clears throat> якісна продукція, про яку пан Сергій сказав, вона е, має теж, мабуть, свої якісь рамки, тому що іще якісніше не зробиш. Тобто воно має свою рамку, от воно вже якісне, воно вже має гарний імідж, і можна його пропонувати не тільки в Україні, а й за кордоном. Ви сказали, що за кордоном про нас дуже добре відгукується. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, чи не хотіли би ви щось змінити у цих правилах, аби, скажімо так, підтягувати тих людей, які, скажімо, зараз зневажають ці правила гри, про які ми говоримо, і запускають якийсь контрафакт? Їм не треба щось змінити хоча б у голові все.
Я думаю, що це в голові ми вже нічого не змінимо. Коли, скажімо так, людина один раз вирішує перейти закон, то це не завадить їй зробити е, другий раз. Якщо, наприклад, щось таке незвичайне станеться в житті цієї людини, і вона передивиться свою філософію, тоді, можливо, щось зміниться. Тому якщо є можливість е, заробляти, і саме, скажімо так, печальне в цьому, що вони не вміють по-іншому заробляти. От в чому проблема. Тобто вони не, не хочуть по-іншому заробляти. Вони для себе зрозуміли, що можна вибирати легкий шлях, не потрібно оновлювати виробництво, і в мене так будуть гроші. Навіщо я буду вкладати під час війни кошти в те, що може вистріли, а може не вистріли, я не знаю. Це як наші інвестори свого часу і, в принципі, зараз, всі інвестують куди? В нерухомість. Бо це більш-менш зрозуміло. А ті, хто інвестують в виробництво, таких дуже мало, оскільки для того, щоб зробити виробництво, для цього потрібна дуже велика е, робота. Розуміти, де, розуміти, кому продавати, що, яка ціна, який попит, як цей ланцюг зробити, як працювати на експорт. Дуже багато питань. І це дійсно має бути команда. Якщо я працюю з нерухомістю, я вкладаю кошти в об'єкт і скоріш за все, я отримую певний результат. Але ми також знаємо, що є афери, де кошти люди не отримують. Тому я сподіваюся, що а, українці зможуть а, і захочуть, і держава надасть можливість маленьким підприємствам стати більшими. Бо зараз більше відбувається монополізація, тобто маленькі не можуть конкурувати, бо немає підтримки, в них немає коштів. От, тому філософія – це така штука, яка, мабуть, якщо людина вже для себе зробила певний шлях, дуже важко його змінити.